Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Традиційно, щоденно під час освітнього процесу ми проводимо годину мовчання о 9 годині ранку. Сьогодні це, ну, не просто хвилина мовчання, а це дійсно така мить пам'яті, ну, яку просто неможливо обходити.
Це вшанування пам'яті всіх полеглих героїв України, дітей, дорослих, цивільних і військових заради свободи і незалежності нашої країни.